Зробив собі сьогодні таку насадочку для пайки багатовиводних компонентів. Значить, е, за основу взяв е, П-подібний радіатор, він так був буквочкою П на якійсь е, платі. Мав два штирьочки, якими був паяний в плату. Штирьочки відрізав. Далі тут ззаді в рівній стороні просверлив отвір під діаметр жала. Запхав жало, почав то все молотком обстукувати, ну мідь м'ягенький матеріал, піддається. Далі стало питання, як тут було з'єднати в кучу. Спочатку думав, заклепаю, але потім бачив, що там великий зазор. І вирішив спаяти то все мідно-фосфорним припоєм за допомогою звичайного, звичайного балончика з запальником. Так? Е, мені не виходило розігріти метал, то я його просто е, об, е, накидав навкруг нього мінвати. Тобто взяв кусок мінвати, запхав то все в мінвату і так в мінваті паяв. І тоді вдалося запаяти, і потім решта на точильному крузі придав форму таку, як треба. Значить, е, можна було зробити і по-простішому, якоюсь е, полосочкою прикрутити на два болтики. Я перше так хотів зробити. Але тут прикол в тому, що велика площа контакту, і ця і верхня пластинка, і нижня пластинка е, приймають тепло з жала і передають його в місце пайки. Тому ця насадка виявилася досить ефективною і можна нею так само не тільки мікросхемки, але ще й трансформатори випаювати. Добре, що не встиг ще всі радіатори здати, тому що мідяшка дорога.